Я хотів тобі
Я міг забивати скільки захочеш, без проблем. Я просто міг забивати, але я
Цей, ти теж багато не водись, бачиш, дай комусь.
Да. Бо якщо на тебе двоє йдуть, вибити в аут або отдати пас, якщо ти бачиш, що втратити м'яч і не забили. Все, давай, давай, давай!
Деменчук, та не йди туди. Іди ширше.
Ай, добре, хай вийде.
Зараз будеш. Відбирай, Віник!
Дуже добре, молодці. Молодці.
Віталя, відбирай.
Настенька, давай адресу, Настенька, за гравцем заховалась трошки. Трошки за гравцем. Не бійся рухатися вперед, Настюша. Не бійся.
Грайте в пас.
Добре, Настя, твій м'яч, твій, доганяй. Добре, молодець, Настя. Молодці, зараз умнічки.
Друга сторона.
Молодчинка. Вниз м'яч, Вова. Добре, добре, добре. Нічого, нічого, Вова, нічого не було. Підводься, підводься, Володька. Добре, молодці, хороша боротьба. Умніця.
Дай сильно. Да.
Хорошо.
Микола, ширше!
Виходим, виходим, виходим ближче сюди. Виходим, Настюша, виходим.
Ігор, здорово!
Браво. Добре. Пас.
Куди ти, Павлік?
Добре.
Олежка! Олег! Пауза, заміна, Настя, поміняйся з Лешею. Олежка, треба дуже великий розрив від м'яча до тебе, розумієш?
Настенька, молодчинка.
Треба нижче сідати.
Молодчинка, доцінька.
Вуще, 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 вуще,
Віталік, дуже слабо, самий слабий з них.
Настюшенька, ти гетри не брала? Ти забула.
Чого Воронюку не дати?
Дивись, там був момент, ти стояла за гравцем.
Паш, йому за спину.
Добре, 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 молодці, молодці.
Паш, останься! Паш, останься!
Хорошо, хорошо.
Добре, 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 підборчик, підборчик.
Да, назад.
Хорошо.
Добре, Глеб, проси м'яч, не додачу. Ну!
Добре, своєму. Добре, молодець, молодець.
А Віталя?
Умничка, умничка, браво. Трошки дай йому ширину.
Сам! Пас! Браво! Що, Паша?
Спокійно!
Підлаштовуйся, підлаштовуйся.
Спокійно, не бери в руки нашу!
Не треба, Пашу, не треба! Не треба, да.
Спокійно, зупинись.
Да, Остап, все правильно! Браво, Остап! Позиція!
Доставай, доставай, доставай.
Хорошо, пауза, Настя!
Добре, молодець, молодець.
Замість Пашки, правим півзахисником.
Молодець, Нікітка.
Пашка, поміняйся, зав'язуй шнурки.
А, Макарчик, вибач.
Поміняйся, поміняйся. Настя, правого півзахисника. Зав'яжіть шнурки, Пашки.
Да.
Підійди далі, щоб тебе не перекинули.
Що? Давай, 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 давай. Я сьогодні якраз на зав'язках.
Підійди далі, кажу тут.
Давай, прижми пальчиком.
Поверни йому, во.
Ага,
Хорошо, есть, есть, есть.
Все, Глеб, тут,
да, добре.
Шукай.
Глеб.
Хорошо, нічого.
Так, отпускай.
Бери на себе.
Оп, є, добре.
Виривай, Матвій, активно!
Ти молодчинка, не хвилюйся.
Хорош, Глеб.
Як би ми не зіграли, для нас будь-який результат буде хорошим.
Матвій, тут нельзя, тут треба активно забирати.
А перемога, то буде взагалі наша
Віталя, ти ходиш.
Чекай, у себе тримай.
насолода. Молодець, умнічка, старайся,
Чекай,
Ти назад,
відпочивай.
заставляй.
Віталя, говорить наш.
Відпочивай.
Діма є.
Віталя, назад подбори.
Да, підйом, Настя!
О, Пітон зараз.
Ширше, ширину сюди.
Пішли.
Пашенька справа, під захисником.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Там, де Паша грав, біля тебе, да.
Вінника шукаємо.
Добре, добре, молодці.
Матвійка, зайди всередину.
Молодці, витискаємо трошки, витискаємо.
Поміняйтесь з Настю, да, у тебе спину дивись.
Вінник для чого туди побіг? Там Євсей.
Все, не треба, Олежка, не треба. Хорошо, стійте, чекайте, да. Можна! Ближче, Діма! Хорошо, ще! Друга! Браво!
Добре, браво, браво.
Ай-яй-яй, Настя, нічого.
Молодець, Настя, умнічка.
Не дай!
Умнічка, Настюша.
Ну, зону. Не йди до них, притягуй гравця.
Борем, поміняйся флангами зараз.
Да, Матвій, оце твій, да.
Так, іди на другий.
Молодці, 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 тримаємо темп. Молодці, дуже добре.
Його тут з'їли, він вообще просто.
На себе бери, на себе бери, йди.
Да, Діма, ти!
Хорош, Остапчик, нічого, нічого. Іди активно, Вова, да! Іди!
Хорош, Микола, привези нам!
Ай-яй-яй-яй, нічого, Вова, нічого.
Ще не хватало, щоб привезти нам, да!
Браво, браво, браво,
Сам!
Молодець!
молодці. Попадай м'ячем.
Ще! Молодці, молодці, молодці,
Макарчик, молодець.
І відкрийся ширше, дай йому!
молодці. Іди в нього.
Стінку з віником! Та пізно!
Хорошо. Все, Пашка на позицію. Діма, спина.
Швидше пас!
Достанеш, да! Остап, право. Став, Яра, став м'яч їй!
Добре, молодці.
Не бий. Ну попроси далі стінку ти!
Хороша стіночка. Пас.
Нічого, Олежка, ще!
Стали на 2 метри, блін!
Хорош, Леша, ближче! Пас! Хорошо, есть сзади. Добре, Матвій.
Добре, ще нижче є.
Хорошо, хорошо.
Ще нижче, браво.
Кирилл, стій, стій!
Настюшенька шире, Настенька ширше.
Браво, Остап! На себе, на себе.
Добре, дуже добре.
Шукай Олега.
Макарчик, давай на себе, синуля.
Вова, да, Вова, да!
На себе, браво. Нічого, нічого, помогаємо йому.
Матвій, ззаду гравець, шукай гравця. Да, на, стій, стій, стій. Олежка низом, нічого.
Да. Та я дивлюсь. Давай, Льовчик, іди сюди.
Браво! Браво, Вова! Позиція! Кирил, правіше, Кирил. Виграть, Матвій!
Впереди, впереди, видишь?
Браво!
На, чого?
Удар! Ай-яй-яй, під тобою, Матвій, проси м'яч. Ай-яй-яй, молодці, молодці!
Добре, дуже непогано, молодці.
Стоїш!
Ай, здорово! Удар! Ай, я, молодці, молодці.
Туда біжи, тудою отак!
Юр, я не знаю, кого поменять. Но я не вижу, чтобы кто-то устал. Сейчас, ще секунду, секунду. Ти втомився, ні? Добре, молодець, тримаємося, тримаємося. Зараз, зараз підемо. Добре, нічого, нічого. Піднялись, піднялись. Так. Іди трошки відпочинеш, так? Відпочинеш. Ти на якій позиції граєш? Давай, Льовочка, виходиш, правий півзахисничок. Правим, не захисником, під тобою буде Рома. Вище грай в атаку. Ближче туди, ближче, Льова, ближче. Зараз, зараз зав'яжу. Давай, тобі зав'язати треба, да? Зараз зав'яжу, я побачу.
Мене сюди
Сюди розв'язується, да? Так, зараз спробую так, моцно.
Все, ходімо.
А ви тут в 39 почали?
По 25 тайм. А, 20, ну вони зіграли 25. 30 чим. Та вони вже починали битися між собою, то я трошки.
Давайте загальне фото нам потрібно.